Всім доброго вечора, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні, на суботу-неділю, десяте-одинадцяте лютого. Подивимося, що нас з вами чекає по активності. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки та пишіть у коментарях загальні питання. Більше прогнозів подобово на кожен регіон країни можете побачити в моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. І так, вихідні у нас активний захист, він буде працювати, достатньо багато емоцій може підійматися, так? От, на вихідних активність вороги планують, енергії напружені такі і залишаються, в принципі, так, як були на протязі цього тижня. Ось. Ситуація тримається а, в тих же енергіях. Ніч може бути достатньо складною, багато хитрощів може бути саме в темний період доби, так? Дивимося, субота може принести нам масову активність, треба бути дуже уважними та обережними, от, і особливо темний період доби, так? Неділя може бути достатньо складно емоційно, фізично, так, може відпрацьовувати захисні системи та форс-мажорні ситуації на вихідних також можуть нас чекати. Тому, будь ласка, реагуємо на попередження, на повітряні тривоги. Ось на вихідних ми ще поки що не розслабляємося. Лютий достатньо складний місяць, так, і ми з вами це пам'ятаємо і розуміємо. Тому, будь ласочка, так, давайте подивимося. Захист буде працювати, перехоплення цілей по території країни буде відбуватися. Більш вірогідно, це темний період доби, але енергії достатньо важкі. Ми такі, знаєте, в залежності, в агресивності такій і перебуваємо. Втрата ресурсного забезпечення також можлива. Ну, загальна картина, так скажемо, масова активність, вона може бути, енергії вони не змінюються, вони протягуються. Дуже уважними треба бути до саме дитячі заклади, так, і будинки, і будинки. Більше мені чомусь іде дуже багато енергії дитячої, тому треба звернути на це увагу. От, циклічні повторювані події йдуть на вихідні дні. Тому, будь ласка, збере, збираємося з силами, ось, та реагуємо на всі попередження. Все буде Україна!